Що там робиш?
Що так криво поробився?
Там все дуже добре.
Тут криво, тут забагато дав цього шпаклівки. А до речі, чого ти не береш і не пригладжуєш його, коли воно ще таке живеньке?
Я, я пригладжую.
Тобі просто треба от, от ззаді пінопласт такий великий, і ти би собі по тому пінопласту шкварив цей, щоб воно, розумієш, не прогиналося, коли ти шпаклюєш там.
Я ще, воно, коли я шпаклюю, не прогинається. Воно прогинається, коли я затираю.
Вроді прогинається, а ти, ти мусиш то прижимати, що воно трималось до того.
Так я прижимаю, ти не розумієш, що воно?
О, що ти кричиш, того кажу, скільки раз перебрати треба. До речі, королева Аркадій подарували ремінець. А що за бані ти?
Та дуже дякую.
А що за бані?
Зараз тобі скажу.
Ну я поняв. То йому
Та я тобі скажу, подякую. Я не тобі скажу, а подякую. Ой.
регалій не потрібно.
Бач.
А ні, регалій не потребують, ціну собі знаю.
Чекай, чекай. То мені подарили
То я так зрозумів, що з сарказмом таким написано.
Ольга Іванова. Дякую вам.
Оля Іванова, Аркадій вам дуже вдячний. Так.
Дуже-дуже вам вдячний.
Коротше, королеви, в цьому відео буде захований третій код, бо я заховав дуже погано код в відеофіналі і багато хто не може знайти. Тому дивіться, щоб ви... І я буду знати, що ви дивитесь відео до кінця, щоб правила знали. І, і в загальному. Коротше, в цьому відео буде код, ви знаходите код, робите скрін. І якщо ви вже написали код, і ви написали там, наприклад, код, який був одну, дві цифри, дві цифри і третьої так як не знайшли, то значить ви редагуєте цей коментар і дописуєте код, або видаляєте повністю коментар і пишете новий. І все. Головне, майте скрін, поставте вподобайки на, на ті всі, ну, там, де ви скріни робили, щоб пізніше не було, як там того разу з Софією. А так, всім успіху, якщо що, перепрошую, то мене Аркадій з Світою збаламутили, і то вони мені каказусів наробили.
Та ясно, то ти ні в чому не винен. Ніжний і пушистий. Ніжний і пушистий. А скажіть, чи я правий, чи ще хтось так думає з кавалерки, що в Сергія таке якби прикріпили дитяче лице до того тіла, як він збрив бороду, бо щось, щось, <laughs> щось мені так здається.
То я... То хіба ти таку фігню думав? То хіба тобі так здається?
Та чого? Та, а куди втікаєш?
Давай там.
Та що?
Ш- А що?
То шістдесят щось там людям скажи. На добраніч там.
Я не знаю, що. Королеви.
Світі скажи, що ми поїли, все добре.
Та казав я в сторі, що ми поїли, що все добре.
Добре, кажи на добраніч.
Королеви, всім на добраніч. Гарної вам ніченьки. Я надію, що вихідні у нас будуть у всіх дуже-дуже добре. У всіх, я маю на увазі всю Україну.